Ми сьогодні п'ятий день на Сицилії, і що можу сказати, вже взяли квитки додому. У нас тепер є два варіанти: поїхати додому за 3 дні, чи ще там залишитись ще на 5 днів. І сьогодні буде такий день вирішальний. Ми сьогодні запланували собі те, що нас може порадувати. Якщо воно складеться, я думаю, ми зможемо насолодитися, тобто, точніше, я хочу, щоб ми насолодились трошки морьком. Розповісти про Сицилійське море, це, мабуть, треба робити окреме відео. Як ми обломались, буде називатися, <laughs> як ми з Жанною хотіли потюленіти на пляжі і обломились. Яке з наступних правил Сицилії, хай буде першим на сьогодні. Бачиш автобус, сідаєш в нього. Хоч трошки, може, кудись проїдеш в потрібному напрямку. Це я так вам кажу, що з громадським транспортом треш. Як сказав вчора на зупинці один британець, транспорт, типу, is rubbish. А я кажу, от rubbish, I couldn't agree more. Сьогодні план добратись до Сіракузи з Катанії. Це, начебто, не дуже складно. Зараз доберемося до центрального автобусного вокзалу, автовокзалу. Тут якийсь похорон, перепрошую. Міжміські автобуси, вони ходять, вони більш чемні, як на мій погляд. Але подивимось, ще Жанна бере в Сіракузах машину, бо я ще зелений водійчик, мене до такого не допускають. І хочемо поїхати на південне узбережжя, хоч якось. Побачити гарний пляж, щоб дупу не драло, гарне море, а не прям калюжу на 2 кілометри. Це буду вирішити. Якщо цього <laughs> сьогодні не станеться, я піду пішки додому, десь в напрямку України. Наступна сицилійська тема не дуже приємна. Це те, що там треба зачекати зараз 10 хвилин, ну, мінімум. За розкладом автобус буде за 10 хвилин. Але тіні немає, тобі немає де сховатись. Там якісь дерева, але вони за парканом, і ти стоїш в цих бетонних джунглях, асфальтових полях і плавишся. Можна вмерти за півгодини, можна вмерти. Ну, єдиний затінок – це от у мене під козирьком. Ми сьогодні з тобою будемо дві пастушки. <laughs> Ні, сушки, пасти наш автобус. Ну, реально треба пасти, чатувати. Хоча ми ж ні на що не зможемо вплинути взагалі. Хоч би ми машину сьогодні взяли.
Сіракузи починаються з їжі в очікуванні класичної сіракузької пасти. Кислятинка. Кажуть, Жанна, забирайте їжу. Власне, паста ля класіко Сіракуза. Наче з паніровочними сухариками, <laughs> на перший погляд. Так, я шукаю слова. Ну, по-перше, я не згодна з відгуками, захопливими відгуками на цю пасту. По-друге, вона така кисленька, в ній тут оливки, і вона така специфічно, не знаю, кисло-солоно пряна. Несмачний напій, такий не дуже хімозний лимонний чай. То нам ще 2 години ходити, ще зайти в парфумерний магазин. Тож, я готова. Кадюн, кадюнчик. Я йшла, йшла, кляцала, кляцала і опинилась в Ортіджії. Це невеличке містечко в бухті біля Сіракузи. Йдемо на світло. Все так сліпити починає від краси цього кольору. Цей камінь просто ідеально поєднується з кольором цього неба. Що то, що то дуже красиво. О, це мені. Дон Піпіно сподобався дівчаткам. Дуже смачне морозиво, багато різноманітних видів десертів. Взагалі це мережа джелатерій. Я вже не перший раз їх зустрічаю, і тут дуже смачненьке. Пані та панове, пам'ятаєте? А що, якщо не пам'ятаєте, я вам залишу посилання в описі під відео, як я робила огляд цього сицилійського бренду Ciatu. Зараз зайдемо всередину, подивлюсь, що в них є новенького. І огляд цього бренду залишу в описі під відео, подивіться. Is it something new in your collection?
Yeah.
Ooh. Це два нових аромати в колекції. Це такий більш фужерний, сіра амбра, ладан і інший аромат. Він більш про Фісташкове печиво. Подумаємо. Втримались ми від покупки, підкачали оформлення. Як за 20 гривень. <laughs> Як навіть не за 20 євро. Навіть та керамічна кришка, вона типу керамічна, вона покрита глазур'ю, але її там той кераміки зовсім трошки, вона легка. Знизу, ну, коли ти знімаєш корок, то воно типу як майже вже розвалюється, відділяється саме ця кераміка від внутрішнього цього. 130 євро, ну, ми таки втримались від покупки. Я все-таки думала, що той інжирчик Ортіджія мені треба. Жанна, нагадай, який тобі треба був?
Мені Катанія.
Катанія, яка пахне
Він такий вологим.
вологим вулканом, <laughs> пильним вулканом.
Да.
Виникли питаннячка, на що тоді йти з собою на компроміс. Може, знайдемо щось інше. Зараз майже четверта, у нас з Жанною зараз переломний момент нашої подорожі. Отримати машину, так чи ні? Sì чи ні? <laughs> Oui or not? Ну що, нема в нас машини. Не знаю, що бронював, що музику слухав. Немає машини, що ми забронювали, і заміни немає. Типу, I am so sorry. А нам і грошей ще не повернули.
І грошей немає.
Ну, коротше, якась срака. Реально, я б вже пішки пішла додому. Ми точно полетимо раніше додому. І це виходить, що 3 дні у нас до літачка є 2 дати, <laughs> на які можна полетіти додому. Шукаємо житло зараз в Сіракузи. Нам вже не треба з 2 спальнями, щоб ми собі комфортненько відпочивали. Я раніше просинаюся, Жанна ще хоче поспати, щоб одні одній не заважати. Кожна квартира, якщо ви з умовою, з двома спальнями, якщо ви приїжджаєте вдвох, ви можете користуватись лише однією спальнею. Che cosa? Це я правильно запитання? Я хотіла сказати, що не так? Що відбувається? Мій незмінний атрибут в кожній подорожі. Це rental car, єдиним, чим був корисним, так я взяла у нього цю карту Ортіджії. Жінка дещо посвіжіла, пораділа. Я на вечірню прогулянку забула мікрофон, я не знаю, як буде мене чутно. Якщо що, буду озвучувати.
Заселились ми все-таки в нормальне, чисте, тихе, світле, сучасну квартиру. Подивіться, це ж, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> якщо хто дивився мій попередній влог, це італійський секонд. А зараз прогулянка навколо Ортіджія, ми якраз заселилися в цьому містечку. Тут і залишимось до кінця нашої відпустки, бо плани змінились. Тачки немає, не поїдемо на південне узбережжя. Зараз хочемо ходити по колу, відмітити на завтра містечка, де можна полежати і позасмагати трохи. Доброго раночка. Кав'ярні ще пусті. Я якраз вибралась знайти собі кав'ярню бажано з видом на море. Хоч пішло, у мене все не за планом, але, знаєте, зараз проснулась і мені так все подобається. Це містечко Ортіджія, це острів на півострові. Він такий живописний, красивий, милий, зараз пустий. Там щось деренчить, в Італії завжди щось деренчить. Ще мені подобається на Ортіджія. Куди б ти не проклав маршрут, тобі 400 метрів, 300, 220, мої улюблені метри. І за ці 400 метрів можна ще купу прекрасного побачити. Окунути очі в блакить. Хто знає, як кіськать італійських котів, скажіть мені, будь ласка, вони взагалі на мене не реагують. Я зайнялася своїм найулюбленішим повільним, спокійним ранком. Ще на свіжому повітрі, там недалеко вже тягне прохолодним морським повітрям. Наша зупиночка на сьогодні – це цей пірс. От бачите полоску <laughs> тіні. От я прямую саме туди, і сонце так іде, що вона має протягом дня збільшуватись. Це поки що найкислючіший і найсмачніший лимонад.
Ця м'ясна лавка так приємно пахне, просто море. Я звикла, що треба носа закривати в м'ясних або рибних лавках. Тут так приємно, тут свіже. Панінішна на ринку. Паніні готують ящиками. Вони вже приготували ящичок. Там прям цілий, цілий рядок готується. До речі, дуже зручно. Це одне з невеликої кількості кафе, де є меню за QR-кодом, все з картиночкою, паніні 1, паніні 2. Дуже просто обрати. Я зупинилась на паніні 4 з песто, з фісташкою, з моцареллою та помідорчиками. Ой-ой-ой, красота. Не зупиняйтесь. Белісімо. Ну, що можу сказати? Це повноцінний обід і сніданок для двох персон. Я можу, що тут? Ну, тут пів кілограма, тут пів кілограма, як я вже почала їсти. Дуже смачно. Тут якісь такі зелені помідорки, вони хрумкі, а вже ж в якомусь там дуже смачному соусі. Песто з фісташки, відчувається більш горіховість. Гора сирна і гора м'ясна. Дуже-дуже смачно. Бачите, скільки начинки, а скільки хлібинки. І я казала, 8 євро точно на двох людей вистачить. Як казала Жанна, ти або народився з таким ротом, або вже все. Пані, панове, знайдена нестрьомна сувенірна крамниця. І дійсно, тут ці предмети сувенірної розкоші так красиво розписані. Ми коли заходили в цю крамницю, одразу продавці розповідають, що вони самі це роблять, тут прям видно. Знаходиться гончарний круг, фарби, якими вони саме це розписують, і можна замовити собі кастомний предмет сувенірної <laughs> розкоші. Я собі купила зірочку. Ну що, пані та панове, останній парфумерний на сьогодні і останній парфумерний взагалі в цій поїздці. Жанна вже забігла, бо хоче конкретний парфум.
Власне, називається місцем Ортіджія. І тут, до речі, на цьому всьому великому стенді всього 4 аромати, бо вони розставлені лінійками. Жанна взяла собі це Фіко ді Індія, такий фік солодкий в амбрі, навіть такий теплий, шоколадний. Я собі так трохи, мені дещо сподобався аромат Флорія, він схожий на Wild Bluebells від Jo Malone. Волога, волога квіткова водичка. Все. Там вони вже на мене дивляться незлим тихим поглядом. Так, наступний аромат, я не пам'ятаю, чи пробувала його, тут такі блотери лежать симпатичні. Дуже-дуже пудровий, такий жіночний і пудровий. І останній на цьому стенді, до речі, аромат, який мені теж дуже сподобався, це біргамотовий аромат, але дуже-дуже швидко замилюється. Тільки подивіться на цих диких кішок. Я просто хочу собі мати щось такою китюнькою класною, але не буду собі нічого купувати, якось нічого не припало до душі. Це Амбра Нера аромат, дуже потужний, такий смолистий. Боже, що тут таке несеться? Він спецієвий, теплий, гучний, якраз, мабуть, буде нормально триматись на цій спеції. І тут що тільки хочеш з цим запахом. Наступний аромат називається Мелограно. За моїм враженням, він наймильніший тут. Він просто одразу починає пахнути милом. Наступний аромат сандалу. До речі, сандал дуже-дуже цікавий. Він схожий на сандал, який використовує Серж Лютанс, такий деревний, без усіх всяких огірків, солоностей. Деревний, теплий аромат такої сандалової шкатулки. І аромат останній – це Sicilian Lime. Аромат пахне лимончиками, але не такими яскравими бризками, а з деревиною. Наче присутня ще така трохи зухвалість певна в ароматі лимонних бризк. Мені він не дуже сподобався. Так, Жанночка, покажи свою покупочку.
Истинное счастье.
Яка гарна. Останній вечір в Ортіджії і додому. Що я можу сказати? Мені це містечко дуже сподобалось. Воно таке максимум на 3 дні. Воно прекрасно тим, що це острів, дуже маленький острів. Тут набагато наче м'якіше відчувається спека, хоча в обід дійсно дуже-дуже спекотно. Ці вузенькі милі вулички, на них постійно є тінь, як би там сонечко не стояло. Мабуть, то, що з усіх сторін є волога, є море, то Немає такої липкої задухи, яка була в Катанії. Ти коли виходиш з аеропорту, на тебе одразу налипло, не знаю, все. <laughs> Таке липуче повітря було, якесь густе, наче типу мед якийсь густий в повітрі. Випадково ми, до речі, залишились тут, бо не вдалося нам взяти машину в Сіракузи. Сказали, нема вашої машини і нема заміни. І, до речі, грошей поки що немає назад. Будете бронювати машину, не бронюйте її через агрегатор букінга. Просто, якщо що, шукайте, переходьте уже на сайт цього рентал-кару, який ви там знайдете, і вже з ними конкретно розбирайтесь. Бо в чому була наша проблема, чому не повертають гроші? Тому що сервіс оренди кажуть, ви бронювали на букінгу, от букінг у вас взяв гроші, звертайтесь до нього. А букінг трошки там виділується, відповідає штучним інтелектом, запрошує якісь,
Він хоче розпечатку дзвінків, що ми їм телефонували, коли були на стойці в ренталкарі і нам не давали машину.
що ми були конкретно на стойці і конкретно їм телефонували. Ну, коротше, що попало. Але знаєте, що монобанки поки що зайчики і пообіцяли повернути ці гроші. Якщо там їх протягом 12 днів не спишуть, то вони повернуть Жанні гроші. Ось така історія. І ми, власне, через це, <laughs> так. В Катанії дуже не сподобалось, нікому не раджу затримуватись в Катанії, сприймайте це місто як таке транзитне місце. Прилетіли, можливо, там зупинились на ніч, перевести дух і треба їхати далі. Ой, мені там категорично не сподобалось. Це місто якось не рятує тебе від спеки, не запрошує тебе до відпочинку, ти там реально страждаєш. Традиційні цок-цоки на моєму каналі. Давай ще раз. Бувайте, любі друзі! Зустрінемось вже в Україні в моїй їдальні.